З Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий».